Сушим кукурузу. Так как в этом году сушка на элеваторах очень дорогая, решили сами ее попробовать высушить. И схимичили вот такое вот оборудование. Получается, бункер влазит одну тонну кукурузы и сушится один процент в час. То есть кукуруза полностью высушивается за восемь часов, восемь процентов, так как влага двадцать два процента. Сушим газом от баллона. Вот такая пушка греет, воздух нагнетает. Температура семьдесят пять восемьдесят градусов. Ну и будем пробовать таким образом высушить кукурузу.
Так, таким методом можна висушити кукурузу, але в невеликих об'ємах. В великих об'ємах, якщо не маємо зерносушарки, все ж таки е, прийдеться йти на елеватор. А в елеватора на сьогоднішній день математика сурова. Один тоннопроцент вологи кукурузи коштує сто шістдесят двісті гривень. Якщо ми маємо вологу на уровні двадцять п'ять — двадцять шість відсотків, математика є нескладною. Ми отримуємо десь тисячу триста гривень ціну тони кукурудзи, в яку ми вложили всю свою роботу. Тож при виб-, я б рекомендував би аграріям, перше за все, дивитися при купівлі гібридів на їхню вологовіддачу. На сьогоднішній день е, у нас на прикладі є РАМ вісімдесят один сорок три від агрокорпорації «Степова», який додержав своїх характеристик та добре віддав вологу. Ми його збирали на уровні вісімнадцять відсотків, що дуже економе, е, зекономило кошти наших е, клієнтів.
В чому відмінність цих наших гібридів? Всі, що зайшли в реєстр і показують тут якісь результати, ці невисокорослі, початок, в принципі, одинаковий. Селекціонуються в посухостійких умовах і, як правило, вистрелюють гібриди з гарною посухостійкістю. Гарна коренева система, невисока маса, якби в напрямку силосного такого ми, ну, не займалися, ну зараз переключаємося, вже є потреба. Так? І в результаті, якби, так сказати, гібрид по висоті не смотрительний, да? А по результату не дуже. І от по сухостійких умовах наші гібриди дуже часто виграють.
Так, і в ітогі, що ми маємо? Ми маємо гібрид РАМ вісімдесят сорок три з ФАО двісті шістдесят, який має дуже добру вологовіддачу, стійкість до посухи, вилягання та хвороб, який в цьому році дав урожай не менше, ніж ФАО двісті вісімдесят та ФАО триста, але виручив по вологі. На сьогоднішній день торговий дім «СВАРОГ АГРО» має на реалізації цей гібрид урожаю двадцять першого та двадцять другого року. Звертайтесь за телефонами, які вказані нижче на екрані, та підписуйтесь на наш канал і будете знати самі перші всю інформацію корисну.